Що є стовідсотковим шахрайством? Вчора мені подзвонила якась людина, представилась митною прикордонною службою США і розповіла мені про нелегальну посилку з Мексики на моє ім'я. О, ви можете залишити посилку собі, я не хочу її забирати, це було б протизаконно. Це нагадує мені: привіт, я дзвоню вам щодо проблеми Windows на вашому комп'ютері. Зазвичай я відповідаю, який комп'ютер з Windows? Я використовую Linux, чомусь скидають. У дві тисячі дев'ятнадцятому році моя мама зателефонувала мені на роботу та стурбовано розказала про мою бабусю, якій поступив подібний дзвінок. Мені довелося нагадати мамі, що в бабусі немає комп'ютера. Це не вигадка. Коли будь-хто, будь-хто обіцяє навчити вас секретам багатства на безкоштовному семінарі. У мене є член сім'ї, якого засмоктала у вир нісенітниці Кійосакі. Це клятий культ. Будь-який семінар, який навчить вас секретам успіху в бізнесі, буде на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків шахрайством із самого початку. Якби людина, яка керує цим проектом, була хороша в цьому бізнесі, вона була б занадто зайнята, заробляючи купу грошей. І явно не погодилась би морочитися з якимось семінаром. Один мій знайомий вклав великі гроші в семінари, де вчать, як заробляти на фондовому ринку. Справа в тому, що чувак проводить п'ять годин живих занять кожен день. Ви не можете одночасно навчати та заробляти гроші. Я скажу, що є деякі винятки. Наприклад, організатор весіль у віці шістдесяти років проводить семінар про те, як стати найкращим організатором весіль. Вони роблять це, тому що це легкі гроші, і їм страшенно набридло планувати весілля. Вони старші, вони втомилися, вони не можуть мати справу з черговою проклятою нареченою, яка верещить через те, що квіти блакитні, а не кобальтові. Але вони також проводять семінари протягом п'яти років і заробляють великі гроші. Я хотів би додати дещо до цього, тому що це трапилося зі мною двічі, коли я був юнаком. На будь-якій співбесіді при прийомі на роботу, коли ви входите до кімнати, там сидять ще двадцять людей, а на задньому плані дуже голосно грають джокджеми, ти, мій друже, прийшов на співбесіду по найму шахраїв. Люди, які керують цими речами, викликають у мене безмежну огиду. Ось так полюють на беззахисних претендентів. Ви не протримаєтеся і п'яти хвилин. Хтось дійсно пробував щось із цього? Мені цікаво, що це за гра насправді, але, очевидно, недостатньо цікаво, щоб клацнути на їхню рекламу. Я пам'ятаю, що хтось тут купив одну із цих ігор із рекламою. Коментатор розказував, що в рекламі була якась анімація рівня Disney або щось таке, але сама гра була чимось на зразок флеш-ігри в стилі PowerPoint. О, а ще вони спустошили його кредитну картку. Солоденькі матусі в Інстаграм, які продовжують намагатися заговорити зі мною. Давай разом відпочинемо, я просто самотня і збучена у твоєму районі. Ні, я збучений і самотній у твоєму районі. Ти потрапила до пастки.
Зараз це практично вся реклама на Ютубі. Особливо, якщо вона починається зі слів на зразок «лікарі ненавидять це». Лікарі ненавидять це, тому що їм доводиться пояснювати, що зелений чай не лікує діабет першого типу. Це небезпечна брехлива реклама, але Ютуб це не хвилює. Вода збагачена воднем. Одна людина, яку я знаю, спробувала продати мені фільтр для води за тисячі доларів. Я подивилась, чи проводилися якісь законні дослідження заяв про користь для здоров'я. І, як я підозрювала, я не знайшла жодних справді переконливих наукових даних. Виявляється, більшість тверджень значною мірою збігається з користю для здоров'я від вживання більшої кількості води загалом. У мене є особлива вода, в якій водню вдвічі більше, ніж кисню. Мама, якщо ти скажеш мені правду, я не розсержуся. Знаєте, ми з дружиною дуже швидко вирішили, що коли говоримо це, то дотримуємо слова. І ми так і робимо. Не знаю, як це вплинуло на наших дітей, але я сподіваюся, що позитивно. Це повністю спрацювало з моїми дітьми. Їм зараз сімнадцять та дев'ятнадцять, і вони мені все розповідають. Привіт, мамо, я тільки но вбив бездомну повію і наїхав на трьох сиріт, тільки не злись. Усі роблять помилки, потрібно бути справжнім чоловіком, щоб визнати це. А ще ми загубили твій диск з підбіркою Ван Хелен. А це вже перебір, маленькі засранці. Дитячі ігри для iPhone, iPad. Моя дитина завантажує ці безкоштовні ігри, які постійно просять його купити додатковий скін або скриню з тисячами монет, щоб оновитися та продовжувати грати. Це справді підло, бо вони точно знають, що їхня аудиторія – це діти, які гадки не мають, що таке гроші. Я одразу видаляю гру. Вибач, друже, ця гра більше не працює. Церковна десятина. Пастор найняв мене для роботи у своїй церкві. Я працював на пастора на моїй останній роботі, де він був адміністратором. Він знав, що раніше я заробляв шістдесят тисяч. Він найняв мене та запропонував мені тридцять шість тисяч. Я прийняв пропозицію, тому що тоді я втратив роботу і вже вісім місяців був у пошуках. Після того, як я влаштувався на роботу, він посадив мене перед собою і почав сердитись, бо я не даю десятину. Я пояснюю, що я маю вибір: платити орендну плату та годувати дітей або віддати для церкви десять відсотків мого доходу. І це при тому, що вони знали, що я заробляю, і саме вони встановлюють мій дохід. Його рішення – ні, не платити мені більше. Мені довелося змусити свою дружину працювати в церкві, заробляючи десять доларів на годину, щоб керувати їх бухгалтерією, і ми почали використовувати гроші, які вона заробляла, щоб платити десятину і за наше немовля та трирічну дитину, яка на той момент була в дитячому садку.
О, перша церква, в якій я коли-небудь працювала. Здається, я писала про це днями. Ця церква платила на двадцять відсотків нижче за ринкову вартість. Ми церква і маємо економити гроші. На більшості робочих місць податки становили п'ятнадцять відсотків від нашого доходу, а ви та інші працівники платили по сім з половиною відсотків. Кожного місяця ви оплачували все самостійно, підписуючи щось за наймом і погоджуючись на це. Наймані працівники мали працювати від п'яти з половиною до шести днів на тиждень. Ви мали повертати десять відсотків доходу із кожної зарплати. І люди робили це, не дивлячись на те, що сини пасторів не з'являлись шість днів на тиждень. Навіть попри те, що дружина пастора їздила на Ягуарі. Персонал думав, що допомагає Богові. Ми поки не можемо дати вам підвищення, тому що... Але якщо ви старанно попрацюєте і доведете свою компетентність, наступного року будете підвищені. У нас немає грошей, щоб дати вам підвищення, але якщо ви звільнитеся, ми наймемо когось, ймовірно, менш хорошого в роботі і з меншим досвідом, щоб замінити вас за вищою ставкою, ніж ви зараз заробляєте. Ці курси альфа-самця. Якось я прийшов на курс бета-чоловіків. На першому занятті інструктор переспав із моєю дівчиною. Я багато чого навчився. Вони змусили мене битися з рибою. Ваш друг, з яким ви не спілкувалися кілька років, несподівано з'являється і каже, що має для вас фантастичну пропозицію про роботу. Це сталося зі мною. Вони повели мене до ресторану і почали розповідати мені, як круто працювати на себе, а не на якогось дядю. Працювати у свій вільний час. Я просто запитала їх, чи це не піраміда. Вони образилися, що я це так назвала. Я підвелася, поклала на стіл двадцять доларів і сказала їм, щоб вони більше ніколи зі мною не зв'язувалися. Сервіси онлайн-знайомств зі щомісячною підпискою. Будь-який бізнес, який заробляє більше грошей на невдачах, ніж на успіхах, буде спроєктований так, щоб користувачі весь час зазнавали невдачі, досягнувши рівно стільки, щоб відчувати, що вони можуть досягти успіху. Принцип той самий, що і в казино. Всі ці люди люблять тебе, хіба ти не хочеш знати, хто вони? Система кредитних балів. Як це має працювати? Повертайте кредити раніше або вчасно, і вам додаються бали. Не повертаєте кредити або повертаєте пізно, бали знімаються. Як це працює насправді? Повертаєте кредит надто швидко, рейтинг падає. Відкриваєте рахунок, рейтинг йде вниз. Закриваєте борг, рейтинг знижується. Ви просите копію вашого кредитного звіту, і там теж ваш рейтинг знижується. Це безглуздо. Справа не у вашій надійності, а в тому, наскільки ви вигідні кредиторам, які хочуть доїти відсоткові платежі якнайдовше. Це справді так. Коли я заплатив за машину, моя оцінка впала на тридцять балів. Для кредиторів вигідніше, щоб у тебе був борг, а не щоб ти заплатив вчасно.
Викладайтеся на сто десять відсотків у своїй роботі, і ви досягнете успіху. Так, ви досягнете успіху, виконуючи роботу за трьох. У той час як люди, які не працюють так старанно, отримають підвищення, тому що ви надто цінні на своєму місці. Якийсь час тому вище керівництво звернулося до моєї подруги з пропозицією про підвищення, яке, за її словами, було б їй цікаво. Але в результаті нічого не вийшло, тому що її нинішній безпосередній керівник заблокував цю пропозицію. Занадто важлива для нинішньої команди, тому не можу дозволити їй піти без заміни. І вони не планували шукати їй заміну, тому ніякого підвищення не було. Це маячня якась. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, а які ви знаєте приклади шахрайства. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!